Вітаю усіх на каналі Просто Смачно. Наближається пора кабачків. І я вирішила нагадати всім рецепт кабачкового торта з грибами. Правда, у мене кабачки не свіжі, а ще з минулого року заморожені. Отже, чи свіжі, чи заморожені кабачки мають бути натерті. До натертих кабачків я додала зелений кріп, посолила, вибила одне яйце і додала борошна. Має вийти тісто таке, як на млинці, не густе, і не зарідке. Ось таке тісто, щоб гарні млинці нам спеклися. На розжарену сковорідку викладаю ложкою тісто і ось маємо вже перший млинець піджарюється. Коли млинці посмажила, беру майонез і часник. На 100 грамів майонезу 2 зубці часнику, можна 3, як я взяла, тому що в мене дуже маленькі зубці. Добре перемішати часник з майонезом. Хай стоїть, тим часом на сковорідку кидаю гриби. У мене опеньки. Найоптимальнішим варіантом грибів можуть бути шампіньйони. Підсолюю їх. Опеньки у мене відварені, якщо шампіньйони, то їх варити не треба. Кидаємо на сковорідку, підсмажуємо разом з цибулею, перчимо, і це буде начинка для нашого торта. І тоді складаємо торт. На тарілку кладу один млинець, мажу його майонезом з часником.
Тоді наверх кладу гриби. Накриваю другим млинцем. І знову промазую майонезом з чесником, і знову гриби, і так до кінця. Кладу я таких млинців 4, вони в мене менші, якщо великі, то можна і 3. І останній четвертий млинець добре промазую майонезом, беру твердий сир, можна і плавлений сирок, і зверху притрушую цим сиром, а краї обробляю ось таким кропом дрібно нарізаним. І виходить у нас ось такий кабачковий торт з грибами. Отже, готуйте, не пошкодуєте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!